Державний гімн України. Саме з нього розпочалося відкриття меморіальної дошки військовому Василю Гевці в селищі Чинадієво. Плиту встановили у місцевій школі, де навчався захисник. Сюди прийшли рідні, військові, побратими, школярі та представники влади.
Він був хорошою людиною, хорошим другом, хорошим сослуживцем, все підтримував, все, все прикривав, морально, фізично, все таке. Ми знайомі вже з дитинства.
Василь навчався в цій школі з першого класу, він закінчував цю школу, і у нас вже це четвертий воїн-герой, який загинув на цій клятій війні, який навчався в даному навчальному закладі. Тому було вирішено всіх героїв вшановувати і зробити ці пам'ятні дошки в навчальних закладах. Це виготовила військова частина, де він Василь служив. Вони запропонували, що вони хочуть самі це зробити, цю дошку, і привезти, щоб вшанувати пам'ять Василя.
Василь Гевці жив у Чинадіївській громаді. Тут і працював. На захист України став у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Батьківщину боронив на Донецькому напрямку, розповіла дружина Яна Гудачок.
Він ходив до військкомату, просився, так як по стану здоров'я він не міг іти служити. Він ходив, оббивав пороги, просився, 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 і все-таки його взяли. Він був дуже цьому радий. Я його питала, як тобі служба, тобі подобається. Я він дуже був радий цьому. Він працював на С Т О, на шиномонтажі. Потім хотів сісти на фуру, їздити за кордон, але не, не вийшло в нього. Дома виготовляв дерев'яні качелі, гойдалки, бесідки для дітей, щоб дітям було. Ще мріяв збудувати дитині маленький такий будиночок, щоб на вулиці, але не встиг.
Василь Гевці захищав Україну у складі сімсот одинадцятого полку Державної спеціальної служби транспорту. Загинув двадцять третього червня цього року під час виконання бойового завдання. Це сталося поблизу села Іванівське Бахмутського району Донецької області.
Спочатку починав як звичайний солдат-кулеметник на мостах охорони, а влітку пішов в штурмовий підрозділ, який виконує завдання на сході нашої країни. І, на жаль, двадцять третього червня це сталося. Їх підрозділ потрапив під щільний мінометний обстріл. Його побратим був поранений, і Василь надав йому першу домедичну допомогу, допоміг його евакуювати з місця поранення, але буквально там через, здається, якщо я правильно пам'ятаю, годину чи дві, Артснаряд ворожий потрапив в бліндаж, де вони ховалися, і Василя не стало.
Меморіальну дошку військовому Василю Гевці виготовили та встановили за рахунок сімсот одинадцятого полку Державної спеціальної служби транспорту.
А це завдяки відділу нашому цивільно-військового співробітництва, який якраз опікується всіма пораненими, погиблими, загиблими нашими героями, військовими. Вони зробили дошки для всіх наших загиблих побратимів. Зараз їх встановлюють на школах.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.